Вітаю вас, глядачі мого каналу. Дуже давно, пройшло багато дуже часу, як я записувала відео. Скажу відверто, якось нема натхнення, якось нема ніякого бажання. Вже півроку йде війна. Настрій дуже такий пригнічений, нічого зовсім не радує. Ще й за останні півроку всі нижні зуби, як спічки, поламалися, полетіли. Треба робити якийсь там протез. І один за одним, один за одним, це з чим пов'язано, не знаю, нерви чи що. Вчора було, сьогодні двадцять п'яте, вчора було двадцять четверте, постійно за день було вісім чи дев'ять повітряних тривог. Це все теж сказується, нерви. Я дуже вдячна глядачам, які пишуть мені, де пропала, особливо канал «Життя в селі». Я вам вдячна, що ви проявляєте турботу, що нема довгої роликів. Ну, буду намагатися, як то кажуть, частіше виходити, але ж кажу, що якось тяжко це все, тяжко. Це, хоч зараз у нас тут і тихо, але було вчора дуже чутно десь якісь вибухи, щось було чутно таке, я не знаю. Ну, давайте потроху розкажу за ці майже два місяці, що я не виходила з роликом, що в мене, які новини, як моє хазяйство росте і таке інше. Оце я прийшла зараз на картоплю, як я казала, сьогодні двадцять п'яте серпня, зараз покажу, яка у нас картопля. Ось бачите, ми вже е, всі роки до двадцять п'ятого серпня ми завжди е, після Спасу вже викопували картоплю. Але дивіться, дивіться, яка картопля, вона ще зелена, геть зовсім. У нас десь е, зо дві неділі назад йшли дуже сильні дощі. Картопля не дуже гарна, скажу, ну, ще не копала, ну так потроху і на їжу копаю. Побачимо, як буде ціл-, цілковитий результат. Е, ну, ось це зелена, зелена ж геть зовсім, але ж пора, треба її копати. Треба косити цю картоплю, щоб затягувати куди вже, кінець літа. А який буде вересень, ніхто не знає. Чи дощі, чи холода, чи як буде, ну треба вже її копати. Десь там ото вдалині ми оце, бур'яна тут не дуже багато, бо ми травили бур'ян. А там далі берізка, вона ж її нічого не бере. Вона до трьох метрів корнів в землі. І там таке є плесо таке, ой, як її оце косити, а визгрібати її, оце ще кусок такої роботи буде, що, ну.
Тут в мене була люцерка, вже третій, третій раз скосили. Ну, байдуже, після дощів байдуже пішла ця люцерка гарно. І три рази, і там, і там трохи далі була люцерка, і овес. Ну, овес вже ми тільки один раз косили, другий раз то вже на їду козі зразу віддавала, і там зібрала люцерку. Зараз піду у двір і покажу, скільки на зиму козі вийшло цієї люцерки. Це <clears throat> з, ті, з тих двох клаптиків невеличких, як то скажемо, три рази люцерка давала урожай. І оце стільки в нас вийшло тут сугубо люцерка і трохи тут е, цього овес. Трохи. Ну, зовсім його не, не багато, а е, більша частина це люцерка. І ще от на цьому горищі пів горища сіна. Чисто сіна ми там за картоплею косили, сушили і поносили сюди на горище. Я думаю, що коза на цю зиму буде повністю, е, як на українській мові, я вже казала, що я руском, рускомовна людина, мені ще тяжко підібрати слова на українській мові, ну, повністю обезпечена сіном і оце люцеркою цією. Ось моя пані лежить, дуже жарко. Зараз ранок, ну не такий же ранок, ближче до дванадцяти, а на вулиці вже більше тридцяти градусів, тридцять два чи тридцять три. І вона оце я її поставила в тінь. І оце вона лежить. Мухи, мухи заїдають. Ну, передають вже на наступну неділю, вже буде трохи прохолодніше. Після дощів, що йшли майже дві неділі, позаростало все. Хто бачить мої ролики, в мене такий чистенький город був. А тут, ну, вже нічого не буду робити, бо воно скоро вже треба буде, ну не скоро, але місяць ще треба буде знімати і капусту, і все. Ну, перець, правда, я ще полола руками, бо його не було видно. Ця ганзя, ось ця ганзя, позаростала так, що пройти не можна було. То все руками прорвала. Помідори вже відходять. Я позакривала десь банок, мабуть, дванадцять закрила, законсервувала і відро заквасила. Ну, може, ще трохи заберу, зберу. Ну, такі вже помідорки, оце кругленькі, їх вже немає. Вони вже, тут вони вже погнили, попеклися. Зараз жарко печуться, але є, ще йдуть сливки. Ось тут, бачите? Я не знаю, що це за сорт. Отакі сливки йдуть. Кабачки теж відходять. Ну, ще при бажанні можна молоденькі десь знайти.
Так що тут вже все, тут вже нічого немає. Тут, коли не дуже жарко, я козу ставлю вже пастися, бо на сонці їй жарко, то зараз в тіні. Моркви в мене як не було, так і немає. Щось другий рік в мене немає моркви. Ну, оце буряки два рядочки, чотири сіла, два рядочки получилося. Оце бурячки. Ну, штук з двадцять може буде. Ну, скільки буде, стільки буде. Остальне, якщо мало буде, то купимо. Так, ну добре, давайте побачимо. Бройлери мої, їм вже два з половиною, два з половиною, да, мабуть, ну, може трохи більше, два з половиною місяця цим бройлерам вже. Комбікорм, з комбікорму я їх зняла. Будемо вже трохи їх, як то кажуть, пускати на їжу. Бо вже є такі особи, що вже пора, пора. Вже не дуже хочуть їсти дробльонку, не дуже. Комбікорму немає, і вони оце виридують, оце кабачки. Ще дуже люблять запарену, цю висівки запарені. О, тут секунда діла і вже немає, геть зовсім. Тут, тут не літають тільки так на запарене. Так що оце таке діло. Пішли далі. Пішли далі. Я ж таки взяла цих е, мулардів. Не думала брати вже, не думала, але ж якось приїхали на базар. Ціна трохи впала. Я казала, що там ціна під сто гривень була за качечку. Але щось там трохи впало, то вирішили взяти. десять штук вирішили взяти. Десь вони там їм теж жарко ходять. Так, ну і що у мене тут? Індокачки. Ви знаєте, я у сусідки купила індокачок. Вона знесла, вона знесла чотири яйця. чотири яйця, і вона сіла. На ці чотири яйця вона сіла. І ось двоє, двоє в неї є. Дуже повільно ростуть. Їм, мабуть, вже неділі зо три. Ну, оце батьки коло них, коло них, але вони вже такі бігають добре самі. Ось. Так, де ці качки? Ну, от цим качкам я їх купила, зараз скажу, їм півтора місяця. Півтора, да. Цим качкам півтора місяця. Місяць і Ну, да, місяць, да, півтора місяця цим качкам. Ну, муларди вони швидко ростуть, але в цьому році в мене знову попалися такі муларди. Е, у мене це було поза тому році. Ці муларди е, їли тільки, тільки зерно і дробльонку. В тому році були гарні, їли і варену, варену картоплю, і запарені висівки, аж за ушами, як то кажуть, трещала, тріщала. В цьому році знов таки попалися, що їдять тільки зерно і дробльонку. Ніякі запарки вони не їдять. Оце проблема. А ось з курчатами, що вам сказати? Що вам сказати з цими курчатами? Їм чотири місяці. Бачите? чотири місяці. Ось. О. Дуже багато здохло. Їх було, я розказувала, я за, е, заправила е, інкубатор, поклала сімдесят яєць. Вилупилось десять всього. десять. Всі ті десять здохли. Здохли. Оце, ні, не десять, вісім. Оце голошиї двоє, голошиї двоє. Це е, з тих десяти. І дохли ті, що чоловік купив на базарі, теж дохли. Коротше, залишилось їх зовсім вже небагато, але ви ж бачите, чотири місяці вони не ростуть. Вже їм купила комбікорм. Кормлю комбікормом. Але я не знаю, в прошлому році чотири місяці то вже неслося. А тут якісь ліліпути, геть зовсім, воно, воно, дивіться. Ну це що? Це хіба оце курча чотирьохмісячне? Це якесь просто іздівательство. Я не знаю, що з ними не так. Випустила їх, бо сиділи отут же, отут же сиділи. Вже, мабуть, два тижні, як вони, ні, чи тиждень, чи тиждень, як вони оце бігають. Ой, так що, воно. Ну, а що це таке? І коли вони виростуть? Чи виростуть вони взагалі? О, вітер закрив двері. Жарко буде. Відчиню. Оце такі справи. Ось так хозяйную. <clears throat> Скоро е, буде тяжко, бо картопля. Треба ж буде і бур'ян позгрібати. Ну, копаємо ми під трактор свій. Хто там бачив, в мене є, пройшло е, відео, відео з прошлого року, як ми копаємо. Але ж треба ж їх збирати, цю картоплю. Треба ж ходити та збирати. Потім її перебирати, насінньову, велику, курам варити. <laughs> Так що <clears throat> Зовсім скоро вже буде не до, не до відпочинку. Та і зараз немає, як то кажуть, відпочинку, бо е, іде повним ходом консервація. Перець на підході, потім капусту шинкувати. В общем, є робота, є робота. Ну, ось такі в мене останні, як то кажуть, крайні, крайні новини. <clears throat> Все росте, крім оцих курчат. Оце, оці курчата, це просто, просто <laughs> як, як заколдовані. Як заколдовані. Оце як виросли за пару місяців, все. Зовсім ріст у них припинився. Може, хто підскаже, чого їм не вистачає. Трикальцій фосфат даю. Даю якісь там ще добавки. Там воно є ракушки. Все, все те, що повинно, да, іноді пропою їх тоніком. Це те, що потрібно їм для того, щоб в них було якісь мінерали, вітаміни, вони все получають. Але я не знаю. Я такого ще не бачила, щоб зупинилися в рості і більше не росли. Да, ну що ж, не буду їм заважати, хай вони ходять. Ось. Бур'ян тут, бур'ян тут не кошу, бо ці курчата маленькі, щоб рабець не дуже їх бачив. Оце один колхінхін, як їх, як їх правильно. Оце то, що чоловік купив на базарі, один такий попався. Ну, теж не росте. Оце як виріс, і отакий є невеличкий. Це вона, мабуть, курочка. Колхінхін, як, я не пам'ятаю, як правильно сказати. Так що, хто знає, чому це таке відбувається, то, будь ласка, напишіть, чому таке відбувається. Ось такі от справи. Де ця, ось оця приблуда. Приблуда, це подкидиш цей. Вже така тітка вимахала. Здорова. Воно охороняє двір, все охороняє. Чи хто підходить до воріт, вона гавкає. Треба відвести її ветеринару, дестерилізувати, бо це дівчинка, щоб потім не мати ніякого клопоту. Тішить те, що ми встигли підготуватися до зими. О, яка, яке павутиння красиве. Встигли підготуватися до зими, ще по пройшло ціні прошлого року купили брикети. Це не дубові, це змішані брикети з змішаних порід. Ми купили, скільки ми купили? Ми купили дві, дві тонни. Дві тонни брикетів купили.
І ще в лісгоспі ми купили дрова. Ну, це сосна. У нас лісгосп, то він реалізує дрова, тут сім кубів. Ну, це обійшлося, звісно, дуже дорого. Все і брикети, і дрова, і доставка дров. Це все дуже дорого. Ну, але ми так розраховуємо, що може на дві зими це і хватить, на дві. Ну, хто знає, яка зима буде. Якщо буде зима, як поза того року, то не хватить. А так, може і хватить. Це ще треба порізати, поколоти. Ну, дякувати Богу, купили зарані цей дровокол. Тому, ні, поза тому році. То колоти це проще. Так що до зими готові, аби ж дожити до цієї зими і пережити цю зиму. Бо з цією війною ніхто не знає, проснешся ти ранком чи не проснешся ти ранком. Прокинешся ти ранком чи не прокинешся. Лягаєш спати і не знаєш, буде в тебе ранок чи не буде в тебе ранку. Це таке життя. Це таке життя. Так що це дуже тішить, що ми готові. Ну, в общем, оце такі, як я вже сказала, крайні новини. Ще раз дякую глядачам, хто писав мені, що давно не було відео. Маю надію, що буду частіше знімати. Може, ситуація трохи покращиться, бо це всі нерви, нерви, ця війна. Так що це так. Всім бажаю мира, всім бажаю здоров'я. І до зв'язку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.